Чекай, що не знімає. А, ні, пішло, так?
Стефа, розкажи про себе, як справи. А я буду робити знимки.
Я не понял.
Хоч мене теж записати, чи що?
Микола, ти казав, що ти ні-ні.
Прошу.
А чого вона вже твій апарат в руки взяла?
У нас понимание.
Юра, вам что-то не понравилось? Чи вам повторити
Да. Да, я зараз піду за своїм
за своїм чим?
апаратом.
А ти що, з собою не носиш?
А я думала, що з собою носиш.
Ні. Я його в сумці тримаю.
То запасний так тобі на всяк.
Юрко компрометує тебе.
Вальїцьке.
Компрометує.
Ми вже в такому віці, що може деколи треба скомпрометувати.
Так, оце наша зустріч однокласників.
Да, компромат вже нам більше не буде за це, да?
І взагалі.
Мене скомпрометуєш. Мене вже компрометували.
Ти мені так нагадав, де твій братан?
В приватній фірмі. З сином відкрили з End Company. Запчастини возять з Польщі.
Вау!
Я його останній раз ще бачив, коли
Ванюк, то ти кажеш твоє, як тебе звати, Іванко?
Продали.
Говори.
Продали, роздали.
Віктор! Іванко, це Бог.
Віктор, говори, щоб тебе не дали. Я тобі казав Іванку, знаєш, будеш Іванку. Віктор, я дзвоню.
Неугомонний Юра. Окей. Так, поїхали далі. Галя Бурдаш. А яка твоя фамілія тепер зараз? Як? Гапа. Це близько. Близько. Юра, не фотографуй. Не треба. Гріша.
Да, по дитячих болезнях.
Хай, як кажуть.
Мене дитячі болезні
А Валицкая, Валицкая, неугомонная это наша. Дивися, все. Ігорко, а ну скажи два
М.
Світлана, покажися.
слова. Любчик. Любчик зі Львова. То моя коліжанка, то моя була найкраща коліжанка.
Була колись.
А потім вона одружилася і забула про мене. А це наша Леся Шик.
Так, і ти втікла в Америку. Галя!
Без чоловіка прийшла.
Ні-ні, я вашу дружбу дуже пам'ятаю. Я навіть ревнував десь вашу дружбу.
Іванко пам'ятає. А це наш Ігор Великий. Це такий був мій бойфренд.
Великий чи невеликий, да?
Бойфренд. Від слова бой.
То так називається, так?
Так, бачиш, який симпатичний. А який він був в математиці сильний, так?
Я в його. Я в його.
У мене то
А який ресторан чи
З коментарем зразу вийшло.
спадково, спадково.
Що саме?
Математиці діти.
І у мене спадково.
То його брат вмер десь точно,
Щось передали?
Такий класний,
так,
Пішли тоді до кінотеатру «Мир», да, отам?
Ресторанчик.
Щось там.
Так,
Ну, в общем,
Ти по пейзажу прийшла?
Бачу, бачу.
і вони переїхали,
А ні, то давно було.
Я пішла вже повертаю, щоб
така історія неприємна.
Свєтка була з нами тоді.
з ким
То давно було.
В тому домі дев'ятому,
коли? Коли
То було дуже давно.
де.
ти останній раз з нами була?
Ти маєш на увазі на Корнейку,
Ти думаєш, я пам'ятаю, ну, по крайній мірі, більше як 15 років.
Вона, крім з чоловіком, ні з ким не була, так що не наговорюйте.
А ну, та ж.
А ми не про то.
Мій чоловік би тільки мріяв про таку.
Ми не про то.
Ужас! Які ви хлопці тепер стали батярубати?
От, і от ми закінчуємо в такому гарному.
То не Галя.
Це наша стеля.
Слухай, а мені хтось
Чи він там просто наїздив? Коли ми вчилися.